Грім Карпат таки пролунає в Івано-Франківську, щоправда, не одинадцятого травня, як це планувалося раніше, а на початку червня. Другий фестиваль піротехнічного мистецтва, який мав би завершувати святкування Дня міста, довелося перенести через нещодавні криваві події в Одесі. Та незважаючи на це, запевняють організатори, захід обіцяє бути ще потужнішим та цікавішим, аніж торік. До участі запросили чотири кращих колективи України. Місцевий запропонує гостям показовий виступ, а от гості змагатимуться між собою у спеціальному конкурсі.
Це не такий феєрверк, як люди привикли бачити, це буде феєрверк, синхронізований з музичним супроводом. Це реально буде мінімально п'ять е, е, вогняних позицій, і з п'яти там різних точок будуть запускатися феєрверки. Е, в цьому році умовою фестивалю є е, для кожної учасниці команд е, дві композиції.
Ще однією особливістю цьогорічного дійства буде своєрідний дрес-код для глядачів. Щоб підійняти національно-патріотичний дух мешканців міста, фестиваль вирішили зробити максимально проукраїнським.
З залученням людей, які зможуть розмальовувати людей в синьо-жовті кольори, це люди, які займаються фейс-артом. Також ми хочемо залучити, роздавати людям прапори синьо-жовті. Ну і також бажано, якщо люди мають бажання, дрес-код у нас синьо-жовтий або у вишиванках. Тобто ми хочемо зробити максимально таку атмосферу українську, проукраїнську і патріотичну.
Масштабний захід відбуватиметься уже не на міському озері, як минулого року, а на стадіоні «Рух». До того ж, доповнюватиме феєричну піротехнічну візію виступ популярного виконавця Кузьми Скрябіна.